Держбюро розслідувань нині ведуть майже триста тисяч кримінальних проваджень, з них понад сто шістдесят п'ять тисяч – це відкриті лише протягом цьогоріч. Повномасштабна війна лише посилила суспільний запит на справедливість. Українці очікують швидкого покарання зрадників, корупціонерів та воєнних злочинців. Ну і вже завтра, дев'ятого грудня, Міжнародний день боротьби з корупцією. Про це та про роботу Д Б Р детальніше поговоримо з радницею з питань комунікації бюро Тетяною Сапьян. Тетяна, я вас вітаю.
Вітаю, Назаре, і вітаю усіх глядачів національного марафону.
Попередньо і вас, і ваших колег, значить, з вашим професійним днем, але давайте поговоримо про реалії будні. Все ж таки, одна річ, коли оголошується підозра, потім відбувається передача до суду, а відтак вирок. Ну, тут є, знаєте, як то кажуть, в Одесі дві суттєві різниці, бо провадж... оголошених підозр може бути чимало, а вироків реальних замало. І досить часто ми від суспільства чуємо такі претензії, що чи багато взагалі, ну це не Д Б Р стосується, в принципі, гучних розслідувань тощо, чи багато взагалі було судових вироків?
Так, так, я розумію.
Як би ви оцінили роботу Держбюро розслідувань в контексті там двадцять п'ятого року слідчих, наскільки, можливо, там з року в рік ефективність досудового розслідування, вона покращується?
Звичайно, я повністю з вами погоджуюсь, Назаре, що ефективність роботи, нібито так складається враження правоохоронного органу, саме що залежить від того, який вирок винесе суд і коли він це зробить. Але насправді я нагадаю, що правоохоронний орган – це орган досудового розслідування. Звичайно, що ми аплодуємо колегам, коли їм вдається попередити правопорушення, наприклад, так, чи то корупційне, чи то хабар, чи то навіть замовні вбивства, були і такі приклади. А, а далі це або виявляється правопорушення, проводиться досудове розслідування, і при достатній кількості фактів уже справа направляється до суду. Далі розпочинається судовий процес, і часто густо, так як у нас є презумпція невинуватості, і сторона, яка є обвинуваченою, набирає команду адвокатів, які захищають її інтереси або роблять усе для того, щоб затягти процес. До речі, по темі, чому, здає, складається враження, що деякі справи розглядаються в суді дуже довго, от їхні першопричини і чому так відбувається, кому цікаво, я думаю, ми могли би з вами окремо зустрітися в ефірі. Сьогодні ми з вами говоримо про вироки. Отже, пункт перший – це те, що задача Державного бюро – це довести справу до суду. І далі сторона обвинувачення доводить, що той чи інший фігурант, обвинувачуваний, є винним, і він або визнає свою провину, відшкодовує збитки. Це одна історія, бо часто густо він не визнає свою провину, винаймає команду адвокатів, і роблять, які роблять усе для того, щоб затягти сам процес і щоб люди довго не можуть почути вироку. Коли ми з вами говоримо про корупцію і маємо розуміти, що це не просто Назвемо так в лапках, ганебна поведінка посадовців, ганебна, які зловживають своїми службовими повноваженнями. Для держави це має і стратегічне, і безпекове, і економічне значення, я думаю, ви погодитеся. Корупція руйнує довіру, корупція підриває обороноздатність і вона практично знищує економічний розвиток. Тому Д Б Р на сьогоднішній день робить усе для того, щоб навіть в умовах воєнного стану, але попередити і виявити ті правопорушення у тих службовців, які, скажімо так, в умовах воєнного стану мають бажання нагріти руки на якихось процесах. Тобто це службові злочини на посадовців на найвищих рівнях, викриваються Д Б Р, це документація корупційної складової в силових структурах. Ми з вами часто згадуємо і в територіальні центри комплектування, також і суди, і податкова, і митниця. Ну і звичайно, що слідчі роблять усе, аби забезпечити невідворотність покарання там, де раніше була кругова порука. Тому що це гарантує і забезпечує безпеку нашим оборонним ресурсам і не дає можливість перетворити війну взагалі на поле для заробітків в тому числі. Ми можемо з вами поговорити про якісь конкретні приклади, але найчастіше привід, з яким ми з вами зустрічалися, це те, що деякі працівники правоохоронних органів намагаються в умовах воєнного стану заробити на тих чоловіках мобілізаційного віку, які хотіли би залишити територію нашої країни. І за певні хабарі вони надають певні послуги, як супровід, наприклад, там через блокпости, або показують дорогу, і що дає можливість, де не всім, але декому втекти з країни, грубо кажучи.
От ви перелічили те, що слідчі Д Б Р опікуються там корупцією, скажімо так, посеред високопосадовців і митників, там і е, та, ну, в принципі, всіми корупційними складовими, де можна це знайти, там серед е, представників владних структур. Але е, якщо говорити про е, інформаційний супровід, от ви як опікуєтеся, да, е, розтлумаченням там процесів певних, е, чи часто густо вмикаєтеся в ефір, е, чи часто присутня взагалі, скажімо так, е, ну, піар, не позбавлений політичного окрасу, який не завжди спрацьовує там в плюс, а частіше в мінус? Те, що оповито, скажімо, там ті чи інші гучні справи, якоюсь, якимись попередніми оціночними судженнями тих самих журналістів, як на це впливати, чи працюєте ви з такими, так мовити, тейками і з такими, з такою частиною вашої роботи?
Так, звичайно, ми намагаємося максимально бути в контакті з медіа, нам максимально з вами спілкуватися, тому що таким чином, з вашою допомогою, ми роз'яснюємо суспільству, як відбуваються ці процеси, і що деякі процеси з юридичної точки зору не можна сприймати як прості. Ну, тобто те, що там, наприклад, провелися обшуки, це не означає, що оголошена підозра. Ну, тобто це такі юридичні тонкощі. Але, звичайно, що про якість роботи говорить результативність, тобто довіра до правоохоронного органу, наскільки суспільство довіряє, наскільки дійсно є багато вироків, і ті, хто був запідозрений в тих чи інших правопорушеннях, чи притягнуті вони до відповідальності і коли. Ми повертаємося з вами до початку, Назаре. Я кажу, що наша головна задача – це довести справу до суду. Тобто процес завершується, коли обвинувальний акт потрапляє до суду. А на сьогоднішній день ми навіть з колегами напередодні ось такого важливого дня, як Дня боротьби з корупцією, зробили невеличку статистику, проаналізували лише дві тисячі двадцять п'ятий рік, і з, з січня от по сьогоднішній день, якщо ми говоримо загалом про кримінальних провадженнях, де є різні фігуранти, а ми розуміємо, що це всі там високопосадовці і чиновники, то збитки державі завдано майже на тринадцять мільярдів гривень. Це загалом, не лише по корупції. Але якщо вилучимо, ви, виокремимо з цієї суми суто хабарі, то отриманих фігурантами кримінальних проваджень саме е, неправомірної вигоди, в народі ми з вами просто говоримо хабарі, це понад сорок чотири мільйони гривень. Що робить слідство, окрім того, щоб довести, що це дійсно були неправомірно зароблені гроші, отримані, попадає під арешт майно самих фігурантів, по-перше, а по-друге, потім робиться усе вже в процесі досудового розслідування, щоб ті чи інші фігуранти, підозрювані, вони повернули ці гроші. І якщо ми, наприклад, говорили в листопаді місяці про те, що до суду направлено там сім тисяч двадцять дев'ять обвинувальних актів, то уже за місяць у нас оновлена статистика, сім тисяч п'ятсот одинадцять осіб фігурували в цих кримінальних провадженнях, то можемо сказати, що кількість скерованих до суду обвинувальних актів лише за місяць зросла ще на півтисячі. А це означає, що слідство зацікавлене в тому, щоб не затягувати сам процес досудового розслідування, І щоб обвинувальні акти потрапляли до суду, а далі суд уже вирішував, як покарати того чи іншого фігуранта, чи піде він на співпрацю, чи відшкодує і яким чином він збитки, зокрема.
Знаєте, як то кажуть, хотілося б, щоб у ваших колег було поменше роботи, відтак рівень корупційний все ж таки зменшився, але ефективність треба теж демонструвати, особливо тоді, коли є такі, знаєте, кричущі випадки і чимало резонансних справ. Тетяна Сапьян, радниця з комунікації Д Б Р, долучалася до нашого ефіру.